На 44-й сесії Миргородської міської ради 8-го скликання ухвалили бюджет, за яким Миргородська територіальна громада житиме в 2024 році. Про основні показники головного фінансового документа інформував начальник фінансового управління Сергій Скляр.
Пропонується в загальній сумі 538,5 мільйона гривень, як за доходами, так і за витратами. Дохідна частина включає податкові надходження 377,5 мільйонів гривень, неподаткові 15,7 мільйона, цільовий фонд 600 тисяч, офіційні трансферти. Видаткова частина розрахована відповідно до 77 статті Бюджетного кодексу і в першу чергу спрямовуються ресурси на оплату праці працівників бюджетної сфери, це 326,5 мільйонів гривень, на оплату енергоносіїв та комунальних послуг 20 майже 9 мільйонів гривень, інші видатки 156,5 мільйонів гривень, а також бюджет розвитку 26,4 мільйона гривень.
Також доповідач повідомив, що законодавець пропонує в 2024 році інші соціальні стандарти, зокрема підвищення прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати. Це призведе до зростання видатків.
Мінімальна заробітна плата 7100 гривень з 1 січня, зараз вона 6700, з 1 квітня 8 тисяч гривень. Відповідно до цього збільшується і посадовий оклад <clears throat> працівника першого тарифного розряду, а також прожитковий мінімум буде з 1 січня 3028 гривень. Зараз він з 1 січня цього року був 2684 гривні.
Йшлося і про структуру доходів бюджету громади на наступний рік.
Власні надходження загального фонду складатимуть 383,5 мільйона гривень. Це на 66,5 мільйонів менше, ніж при бюджеті поточного року, а також на 127 майже мільйонів менше від уточненого плану на сьогодні. Це відбулося внаслідок того, що законодавець, Верховна Рада в даному випадку прийняла закон України про внесення змін до Бюджетного кодексу, яким регламентовано перенесення податку на доходи фізичних осіб з військовослужбовців до державного бюджету спеціального фонду. Ще хочу зауважити по цьому законодавчому документу, що і регламентовано також використання в наступному році вільних залишків бюджетів громад. Зобов'язано тільки на захищені витрати, укриття, допомога військовим і борг.
За словами Сергія Скляра, Миргородська громада очікує дотацію від держави, оскільки вилучення податку на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців у розмірі понад 180 мільйонів гривень значно вплине на бюджет.
В наступному році Міністерство фінансів нам розраховує 6 мільйонів 449 тисяч базової дотації, так як індекс податоспроможності в нас менше 0,9, тобто ПДФО в середньому по Україні у нас обраховано менше.
Базовим джерелом наповнення загального фонду бюджету громади є податок на доходи фізичних осіб. Друге місце за обсягом надходжень належить місцевим податкам і зборам. Також значну частину у структурі доходів займає акцизний податок, а також інші надходження, які не входять до основних. Що стосується місцевих податків і зборів, начальник фінансового управління запропонував депутатам затвердити транспортний податок та збір за місця для паркування. Щодо офіційних трансфертів, то в наступному році очікується надходження з державного та обласного бюджетів, а також із бюджетів інших громад. Деталізував доповідач видаткову частину бюджету на 2024 рік. Інформував про фінансування галузей та місцевих програм. Найбільшу питому вагу видатків складає соціальна спрямованість.
375,2 мільйона або майже 70% загальних витрат бюджету – це видатки на освіту, охорону здоров'я, соціальний захист, культуру, а також фізичну культуру та спорт. Освіта передбачена в сумі 270,8 мільйона, охорона здоров'я 27,1 мільйона, органи місцевого самоврядування 60,7 мільйона, майже на 5% менше поточного року, соціальний захист та соціальне забезпечення майже 40 мільйонів гривень, культура і мистецтво 29,9, фізична культура і спорт 7,4 мільйона, житлово-комунальне господарство 50,2 мільйона, будівництво та регіональний розвиток 22 мільйона гривень, транспорт та транспортна інфраструктура 10 мільйонів гривень. Інші видатки 20,2 мільйона гривень.
Щодо фінансування галузі освіти, то видатки спрямовуватимуть на зарплатню, оплату енергоносіїв та комунальних послуг, проведення ремонтів, на продукти, включаючи безкоштовне харчування дітей, захисників і захисниць, а також підвіз учнів до закладів освіти та обслуговування системи «Моя школа». Щодо охорони здоров'я, то планується фінансова підтримка первинної і вторинної ланки медицини. Єдина галузь, де обсяг видатків має ріст – це соціальний захист та соціальне забезпечення населення.
В зв'язку з тією ситуацією, яка в нас в країні, це війна, тому соціальне забезпечення має бути на високому рівні – 11% росту, по всіх інших менше плану цього року.
Обговоривши та проаналізувавши цифри бюджету Миргородської міської територіальної громади на 2024 рік, депутати більшістю голосів його підтримали.